Що я можу сказати про цей лагерь? Лагерь дуже хороший, спиться дуже сильно, дуже хорошо. Повар дуже смачно варить їсти. Їжа отака, спать отако, зарядка отака. І ігри, саме головне ігри. Ігри дуже класні. Ну, мені понравилась тема про Сашу, там, про цих, як люди там в зависимості там убивали себе. І тут ще теми понравилось про що там ми говорили про війну і про побіду якусь там.
Больше всего мне понравилась моя команда. Командные игры и работа с моей командой. Самые лучшие вообще люди. Темы, ну, про цель жизни, ну, счастье в жизни и цель в жизни. Реально, мне было интересно это послушать, над этим подумать. Наверное, когда искали камни. Самое прикольное было, мне понравилось.
Найкраща ігра для тебе яка була?
Найкраща гра для мене була на човнах, мені понравилось дуже сильно. Наша команда виграла. І ще мені понравилась ігра, коли ми шукали золото. Тож класно дуже. І всі ігри класні, у нас такі дві саме більше.
Тема про що тобі сподобалась?
Про каяття теж найбільше.
А ти змінилась в цьому таборі?
Не знаю, напевно, так, стала більш веселішою, відкритішою.
Який ти раз в цьому сплаві?
Другий. Мені в загальному сподобалось все, так як оточення людей дуже класне. Люди, з якими я була трішки в ссорах, наче я з ними дуже добре розспілкувалася, дуже добре все було. Їжа дуже вкусно нас кормили. Взагалі час проведений дуже круто на природі, свіже повітря, річка, змагання різні, зірочки заробляти, команда моя дуже класна. Мені все сподобалось. Мені здається, тема на вогнищі. Мені здається, про каяття тоді була тема. От вона мені була найбільш якась така близька, із-за того, що мені були саме більш такі питання, більш мені заходили, на які я могла відповісти, більш так, ну, знала, що відповідати. І вона для мене була більш розгорнута якась.